Так, друзі, а сьогодні ми з вами поговоримо про субособистості. Дуже цікава, незвичайна тема, адже кожен з вас – це багатовимірна, багатогранна структура, особистість. І кожен з нас складається з великої кількості частин, внутрішніх оцих субособистостей. Відразу перейду до прикладу, щоб краще було зрозуміти. Наприклад, у вас на руках є велика сума коштів, і ви її або виграли, чи отримали зарплату, нема різниці. І ви думаєте, так, спочатку треба закрити борги, а далі у вас з'являється наступна думка. А я собі ще минулого року хотіла плаття і туфлі купити на свято або на день народження. А за нею третя думка, а додому ще продуктів треба купити і комунальні оплатити. А далі четверта думка, а ще ж дитині треба купити до школи костюм і зошити вже закінчились. А далі п'ята, а ми ж з сім'єю так давно не відпочивали. Треба чоловіку путівку купити на день народження. Заодно і всі разом поїдемо і відпочинемо. А ще шоста думка. Маю гроші, піду, мабуть, собі куплю карту у фітнес-клуб, бо вже давно хотіла похудати. І далі сьома думка, а ще волосся пофарбую, і на масаж запишусь, і до косметолога не забудь записатись, кричить восьма думка, бо їй важлива красота. А дев'ята думка говорить вам, і ремонт в хаті давно не робили, хоч обої поміняти треба. А десята каже, а ще меблі в дитячу, і нам в спальню з чоловіком теж треба, бо ці вже сипляться і поламані, і подерті котом. Тобто в голові у вас цілий такий рій цих думок, голосів, ідей і так далі. І якщо метафорично описати, то це може виглядати як така нарада, збори, стіл перемовин, так? А за ним сидять різні наче люди, які вирішують, що ж з цією сумою робити і куди її вкласти чи потратити. І у вас кожен, кожен день в голові відбуваються такі діалоги, дебати, голоса всередині. Так виникають ці всі думки. При кожному виборі чи вирішенні якогось питання. І ви коли-небудь на це звертали увагу? Чи замислювалися ви над цим? І всі ті за столом переговорів – це ваші субособистості. Це всі ваші внутрішні оці різні частини, частини вас, не когось, а вас, вашої особистості, які хочуть проявитися.
І вам зараз може здатися, що це маразм, маячня якась. Ви звикли вважати себе однією людиною, однією єдиною, так, цією людиною цілісною, от, наче цілісною, як одна оця особистість. А тут, виявляється, у вас всередині цілий конгрес чи цілий білий дім субособистостей, так? У цих частин у вас сидить. Шок, правда? Для когось точно шок. Але правда. Тобто, наче у вас всередині сидить багато людей з вашим таким, наче ім'ям, можливо, імена можуть бути інші, і кожен хоче щось, наприклад, десь там порулити, проявитися, щоб було по його, заявити про себе певним чином, так? І для когось це нова інформація, а хтось із вас уже це знає, і я детально розкажу вам про субособистості, як вони проявляються екологічно чи не екологічно, що з ними робити, як з ними почати, наприклад, взаємодіяти і коригувати своє життя через контакт, саме контакт, так, з субособистостями. І як вони часом дуже сильно можуть псувати нам життя, а коли і навпаки. Допомагати, наприклад, підтримувати, так, і надихати. А точніше, не вони, а ви самі собі. Бо це ваші частини, які ви не усвідомили чи не знаєте ще про них. Отже, йдемо далі. Є в нас базові субособистості і є додаткові. Є 5-6 приблизно базових субособистостей в людині. Наприклад, так, це може бути наша внутрішня дитина, внутрішній батько, внутрішній дорослий. А ще є внутрішня жінка і внутрішній мужчина. І є всього, в принципі, всього, так, може бути близько 2000 навіть особистостей. Доволі багато. І ці додаткові, так, як я їх називаю, субособистості, от, це ще є, називаються вони індивідуальні субособистості. І їх є насправді величезна кількість. Це я вам приблизно тільки цифру назвала в районі 2000, так? В когось може бути 2500, в когось може бути 1800. Тобто це така граюча, як я кажу, так, ланка, тому що все залежить від наших напрацювань, наших втілень і так далі, від її кількості. А ще оці всі індивідуальні субособистості, так, вони абсолютно різні, абсолютно, вони індивідуальні, так. І зразу буду наводити, мабуть, приклад вам. Одна субособистість, наприклад, в мене виступає і записує вам відео у форматі уроку. Я її ще називаю ієрофант, як карта в Таро.
Вона передає знання, досвід, інформацію і мудрість. А ще є інша моя субособистість, яка дуже боїться виступати на камеру, соромиться, хвилюється, боїться сказати щось не те чи проявити десь свою якусь некомпетентність. А ще є одна, яка боїться свого зовнішнього вигляду, бо не фарбоване волосся і без макіяжу. А є ще субособистість, яким плювати на колір волосся, їм дай поговорити і дай повчити когось і тому подібне. А є субособистість носорийка, яка дуже така любознательна, вона любить дориватися до глибини і кореня ситуації, так, у клієнта, що ж там таке. Чи, наприклад, якщо якась ситуація, то треба знати, де ж воно все зародилося, а яким чином тут все побудовано, а яка тут логічна цепочка. А є субособистість спасателя, який всіх лічить і спасає. Так, <laughs> канал медика. А є ще лягушка-путешественниця, яка любить подорожувати. І коли вона працює в парі з ієрофантом разом, то подорожі плюс знання і практики народжують ретрити. Вуаля! А є субособистість відлюдника, яка любить стан самотності, усамітнення, наприклад, на дачі, тишу, спів птахів, гармонію або ліс і річку. А є субособистість, яка любить рибалити, як мужик, і змагатися з ними, хто ж покруче і хто більше риби наловить. А ще у мене є субособистість, яка любить ліс, гриби, прогулянки по цьому зеленому ніжному моху. А є субособистість хазяйка, яка поки не накриє столи, що вони аж гнуться від харчів і блюд, то це просто капець. А є розпіздяйка, яка не хоче готувати і прибирати, вона любить відпочивати і дурака валяти. Уявляєте, скільки в мені сидить субособистостей, якщо за одну-дві хвилини проговорила вам ті, що такі найчастіше в мене проявляються, зустрічаються. А ще є бабка-гадалка, цілитель, регресолог, таролог, а є ще мама і дружина, а є ще друг і дитина. І проблеми <laughs> насправді починаються тоді, коли, перше, ваші субособистості травмовані, коли вони ранені, так, надкушені, як те яблучко, я люблю казати. Друге, якщо вони подавлені, задавлені, якщо ви їм не даєте проявлятися, не звертаєте на них увагу, наче в тінь їх запихаєте, так? І третє, якщо вони у конфлікті один з одним. Буває таке, що всередині вас, наприклад, одна субособистість свариться чи конфліктує одна з одною. І ви це відчуваєте, як внутрішній ось такий конфлікт насправді, так? Наприклад, Всередині вас є субособистість мами, де ви, наче мама для своєї дитини, і для неї важливо бути турботливою мамою, турбуватися про дитину, закрити базові потреби для дитини, щоб дитина вчилася, була здорова, і щоб ви змогли реалізуватися як мама в усій красі, в усіх проявах, не тільки народити, так? А є у вас ще й друга субособистість, це, звичайно, професіонал, спеціаліст. І вашій субособистості професіоналу важливо реалізуватися, досягати, рости, розвиватися, з кимось спілкуватися, проявлятися, так? Можливо, десь з кимось їздити кудись, масштабуватися, бути відомою чи визнаною, будувати власний бізнес і так далі. І у вас може ще бути і третя навіть субособистість. Наприклад, візьмемо ту саму лягушку-путешественницю, якій важливо подорожувати, бачити нові місця, країни, насолоджуватись природою, так, пробувати нові якісь страви, відкривати нові горизонти, вивчати нові мови і спілкуватися з новими людьми. І буває так, що наступає конфлікт. Саме конфлікт між цими субособистостями, ось цими трьома, так? І ви тоді стаєте перед вибором. Або це, або це, або це. Що ж вибрати? Або, або. Так? Бо субособистість мама, наприклад, хвилюється за дитину і бастує. Професіонал хоче поїхати на ретрит, а лягушка-путешественниця ще не була в горах в тому місті і хоче поїхати туди. Так? Тобто, і тут дуже багато є таких ситуацій, коли вони між собою можуть конфліктувати. Навіть дві між собою субособистості, так? Або дві проти одної. І ви наче стоїте перед вибором, чи їхати, чи ні. Бо дитину саму не можете лишити в 3 роки. А як же садок, а що вихователі скажуть, а що мама кукушка? А професіонал кричить: їдемо, наша та дитина, скинь десь там на батьків, буде заважати, там круто, хочу туди. Ще й, наприклад, цей же ж ретрит буває тільки раз в 3 місяці, як ти таке пропустиш? Ти мусиш там бути. А лягушка, третя субособистість, підтакує, хочу в гори і все. Я там ще не була, і в спа не відпочивала. Пора собі і це дозволити, і попробувати, скільки того життя. І в цей момент виникає вибір. От саме вибір. Ви наче стоїте на такому роздоріжжі, вам складно в цей момент, і виникає такий конфлікт між субособистостями у вас всередині.
Вони конкурують там між собою, їхати чи ні, брати дитину з собою чи не брати, буде заважати чи не буде, а чи зможе мама догледіти, чи з собою її брати, а реалізація кричить, що це буде за робота. От так, і лягушка-путешественниця, вона ж там не відпочине через те, що біля дитини треба бігати. І тому виникають отакі, наче як конфлікти. Чи, як варіант, або йти з подругами в кафе, чи залишитися вдома з чоловіком. Або купити сумку і, наприклад, якісь сережки, так, кричить шмотниця. От, чи оплатити комуналку, кричить господиня. Або працювати, чи сидіти вдома. І так далі. І в цей час, коли ви починаєте вибирати, чи це, чи це, або, або, вас просто розриває на куски. Субособистості сваряться між собою. У вас купа думок в різних напрямках, як лебідь, рак і щука насправді. І саме в цей час, коли ви починаєте вибирати, чи так, чи ні, або, або, ви в цей момент обираєте, від якої частини себе відмовитися насправді. Бо і та, і та, всі ці частини – це ви, це все ваші внутрішні частини. Тому ви вибираєте, від якої частини себе відмовитися, від якої себе, від вашої особистості. Так, і оці ваші внутрішні частини, ваші субособистості, які тягнуть одіяло кожен на себе, щоб від них не відмовилися, так, які не зуміли домовитись між собою і знайти такий компроміс, вони і створюють цей натяг такий всередині. Це називається внутрішній конфлікт, коли вас роздирає, наче як на шматки. Або ще одну ситуацію наведу для прикладу, щоб було більш так детально і зрозуміло. Наприклад, ще одна ситуація щодо роботи. Так? Хто в нас шукає роботу? Перша частина – це, наприклад, мама для дитини. Так? Друга частина субособистості – це в нас дружина для чоловіка. І третя частина – це реалізатор. Це в нас той роботяга, який хоче працювати, реалізовуватись, бути задоволеним, проявлятися. Так? І оце я його так називаю образно роботяга. І всі вони в конфлікті між собою. Наприклад, людина шукає роботу, дійсно хоче роботу по душі, цікаву, щоб була хороша, високооплачувана зарплата, більша навіть, ніж є зараз. І одна частина, мама, вроді і не проти, але і не за, бо мало часу буде для дитини. Хоча, здається, і дитина вже ніби трішки виросла, немаленька, Але все одно це є мама. Їй важливо, щоб дитина була в безпеці, в порядку, нагодована, одіта, доглянута і тому подібне. Друга частина – це в нас дружина, вона бастує певним ходом і кричить: не піду на роботу, не шукай, бо якщо буду отримувати великі гроші, чи ще більші гроші навіть, так, знов буду за чоловіка платити борги, все буду купувати сама, все буду тягнути на собі, працюю, працюю, одні витрати на всіх, і на дитину, і на чоловіка, і на сім'ю, не дружина, а ломова лошадь. І тут включається в нас ще третя частина, яка хоче на роботу і хоче грошей, хоче реалізації насправді, хоче працювати серед людей, хоче проявлятися, реалізовуватися, так? І всі ці три частини знаходяться в конфлікті. І перемагає найсильніша. Хто кому морду більше наб'є? Жартую, звичайно. В даній ситуації важливо примирити їх усіх, вийти з конфлікту і знайти компроміс, тобто екологічно, не морду бити і одіяло перетягувати, так, а знайти компроміс, який задовольнить абсолютно всіх цих частин, і це важливо. Наприклад, як це можна зробити? Знайти роботу з вільним графіком або на дому, щоб виділяти більше часу сім'ї і дитині, тобто спланувати, так? Розподілити бюджет і витрати сім'ї рівноцінно по дому, на дитину між партнером і собою, і не залазити в спасителя і витримати цей тиск системи, коли затягує назад. Не через конкуренцію, боротьбу, а обговоривши ситуацію і пояснивши, що обидва партнери, вони рівноправні. Вони рівноправно заходили в шлюб, і дитина – це також спільна, так? Тобто разом порівну за все платять, разом порівну мають і свої права, і свободи, так? В своїх діях, в своїх думках, в своєму прояві реалізації. Тоді не буде конфлікту заробляти або заробляти, можливо, більше партнера, щоб закривати і його частку по фінансах, і його зобов'язання по відношенню до дитини, наприклад, так, і по відношенню уваги до дитини, і тим більше, так, щоб брати на себе, наче за партнера дати увагу дитині і ще й за партнера платити за все, так? Тобто ця ломова лошадка. А ще друга частина субособистість, наприклад, дружина, не повинна зливатися з третьою частиною реалізації та проявлення, бо це абсолютно окремі речі. Тобто дві частини, дружина має бути дружиною. Яка дружина насправді, так? Ніжна, лагідна, сексуальна, може бути другом, коханкою, господинею, а не фінансовою установою для чоловіка чи навіть мамкою для нього. І це теж важливо усвідомити. І тоді третя частина в нас реалізації буде теж мати і реалізацію. Тобто, задовольнивши екологічно, чесно, тут наголошую, екологічно, не пики б'ємо, а екологічно домовляємося, чесно, всі потреби трьох частин.
Знайшовши компроміс між ними, тоді зникає оця боротьба, напруга, внутрішній оцей конфлікт. З'являється стан ясності, легкості, гармонії, щастя. Ну і перше, це ж здивування, що так можна. А як так можна? Так, можна. І тоді, якщо змінюється внутрішній світ, то що тоді? Ви вже знаєте, змінюється і зовнішній простір навколо. Отже, при отаких роздоріжжях чи виборах, або коли у вас щось не виходить, вам потрібно просто примирити конфліктуючі частинки між собою, субособистості, так? Знайти цей компроміс, що задовольнить усі сторони, як на переговорах і в нашому звичайному, буденному, у цьому земному такому житті, а не відмовлятися від якоїсь внутрішньої частини себе, чи придушувати, чи подавляти якусь субособистість, якусь частинку себе, так? Чому? Бо вони – це ви. Це ваші внутрішні частини вас. І не треба від них відмовлятися, бо тоді ви відмовляєтесь від себе, від частини себе, ви заганяєте її у тінь, ви її придушуєте, виключаєте, не приймаєте, так? Бо ви тоді, коли вибираєте, як діяти в цей момент, ви вибираєте насправді, від якої частинки себе ви відмовляєтеся. Може, трішки грубо, але так і є. І коли ви обираєте або-або, чи-чи, або материнство, або робота, або робота чи відпочинок, або материнство чи подорож і так далі, то в цей час ви обираєте, яка частина вас вам не потрібна, а яка зайва. Так, яка зайва у вас частина. Це все одно, що в тілі, так? Тобто це вибір без вибору. Це як в тілі, знаєте, ви можете, наприклад, стати і почати вибирати. А яка ж то рука вам більше подобається чи більше потрібна вам? Права чи ліва? Яка з них краща? Або якого пальця відрізати, вказівного на лівій руці чи на правій руці? Якого викинути, так, чи виключити треба? І руки, і пальці. Рідненькі, це ваші частини, і вони вам обидві потрібні, як і пальці. І руки, і пальці, бо це частини вас. Тому не витісняйте ці субособистості, не обирайте між ними і не відмовляйтеся, а домовляйтеся, як і в житті з людьми, як за столом переговорів чи сидячи за круглим столом компромісів. Шукайте варіанти вирішення проблеми, переводьте цю проблему в задачу насправді, так? Тобто це не проблема, а задача. Як ми можемо її вирішити, яким чином ми можемо домовитися, на яких умовах, наприклад, так? Тобто не виключенням чи усугубляючи її через конфлікт і вибір когось або чогось одного, а шукаючи оцей компроміс.
Бо обирати одне ви не можете, ви відмовляєтеся від іншого насправді. Так? Ви не можете щось вибрати одне, бо це і це ваша частинка. Вчіться знаходити спільне, ось цю таку золоту середину, яка влаштує кожного. А у наступному відео ми поговоримо з вами про екологічний і неекологічний прояв субособистостей. Як бути і як діяти. Тому до зустрічі, рідненькі, в наступному відео.